За це зібрання давайте ми разом скажемо слава Богу. Ми є в такій духовній школі, де ми навчаємося Божих істин, як жити, як поводитися. Ось, ви знаєте, водив я дитину в школу записувати, ну і вчителька показує клас, все це обладнання, як все воно сьогодні вже по-сучасному так, все потрібно. І я кажу до вчительки, що це все потрібне, щоб дитина могла, ну, краще прожити оцих коротких сімдесят років всього-навсього. А Біблія для того, щоб людина прожила вічно з Богом. І треба дітям вкладати Боже Слово, бо дитина ще не вміє ні читати, ні писати, а вже обманювати вміє, а вже красти вміє і так далі. Оце проблема. І вчителька каже, ну так мені бабуся казала, що не обов'язково в церкву ходити. Треба просто зранку встав, помолився і на ніч помолився, і все. Я кажу, ну так а якщо дитина в школу не буде ходити, а просто зранку встане, Боже, дякую за математику, за англійську, за вчительку, і вечором помолиться, то хіба вона научиться, якщо тільки буде молитися за предмети і, і за вчительку, а не буде ходити в школу? Якраз для того, щоб навчити, скільки всього, да? А щоб духовних істин навчити, то якось а, помолився, де й хватить. Насправді це проблема. І це проблема кожної сім'ї. І одна, <clears throat> в одному селі там теж розказувала мені одна бабуся, каже, пішов онучок у садочок, і там в садочку питають, діти, які ви знаєте домашні тварини? А онучок каже, підняв руку, що знає, яка? Каже, дід. І приходить ця, ця мама приходить до батьків, де й своїй вже мамі розказує цю ситуацію, отак і отак, що в садочку спитали домашні тварини. Він сказав, дід. А дід рядом п'яний лежить. І ця жінка цього діда каже до своєї дочки, тихо, тихо, то, каже, ця скотина зараз почує. Ви поняли, що він каже дід? Ну, бо так жінка на чоловіка каже, що це скотина. А дитина звідки знає? Вроді смішно, але це гірка правда сьогодення. А тоді ж ми кажемо, ой, а чого ж він не хоче мене доглянути, а чого ж такі діти?
Ну, десь, десь так воно пов'язане все із самого дитинства. А потім воно переходить в життя і потім обертається нам, на жаль, неблагословінням. Хай нам Бог допоможе, благословить. Читаю з Євангелія від Івана з п'ятнадцятого розділу, із дев'ятого тексту такі слова Ісуса Христа. «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові мого, моїй. Так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Я хочу звернути у цьому тексті нашу увагу на таке слово, як заповіді. Ми живемо в новому вже заповіті, і ми знаємо, що колись було десять заповідей, колись було дуже багато правил, постанов різних, а в новому заповіті ми вже звикли якось, що благодать. По благодаті живемо, по благодаті спасаємося, не крепко треба там напрягатися, віруй в Господа Ісуса і спасешся. Але ми ж говоримо про те, що нам треба мати Божу любов, що треба бути в Божій любові. І дивно каже Христос, перебувайте в моїй любові. Хорошо, це, це добре, ми, ми поняли, ми будемо перебувати. Але що означає перебувати в любові Ісуса Христа? Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете у любові моїй. Ага, знову заповіді. Виходить, як би ти не казав, я Бога люблю, Бог в мені, але якщо в тебе немає Божих заповідей, якщо ти їх не зберігаєш, то згідно тексту ти не можеш бути в любові Отця, в любові Христа. Ісус каже, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові.
Здавалось би, Бог Отець і Ісус Христос – це одне, правда? Ну це одне. І Дух Святий – це одне. І Бог, і Христос – це, це любов, це сама любов. Бог є любов, Ісус є любов. Але чомусь Ісус, будучи на землі, не користується тою божественною природою і каже, що Він перебуває в любові Отця завдяки тому, що Він що? Що? Зберігає заповіді Отця. Тут так написано. Як і я, каже Ісус, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові. Тобто перебуваю в любові не автоматично, тому що я є син Отця, а тому, що я зберігаю Його заповіді. І Христос так само каже: ви зможете перебувати в моїй любові тоді, коли будете зберігати мої заповіді. І це дуже серйозно. Тільки питання, а які заповіді? Десять заповідей, субота, обрізання, треба, не треба, нам треба розібратися, але Христос говорить про, про заповіді Його, які Він нам дає ці заповіді. Давайте найперше, які заповіді Христос від Отця виконував. Бо ж Ісус каже, що я е, зберіг заповіді мого Отця. Які йому дав Отець заповіді? Ось дивіться, десятий розділ від Івана, сімнадцятий текст. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Доволі цікаво. З одного боку він каже, це заповідь від Отця. З другого боку каже, я сам вибираю. Можу віддати своє життя, можу не віддати, мене ніхто не заставляє. От настільки ці відносини Бога і Христа глибокі, що вони з одного боку добровільно, з іншого боку це заповідь мого Отця. Христос міг би не помирати, але Він помер. Така була Отцева воля.
Каже, ось іду виконати волю Твою, Боже. І тому те, що ми виконуємо, з одного боку, це заповіді Христа, і ми їх мусимо виконувати. З іншого боку, це добровільно, нас ніхто не заставляє. Ми це робимо, бо ми любимо нашого Отця. Ось дванадцятий розділ, сорок восьмий вірш, теж говорить Христос. <clears throat> Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець. Христос – Бог. Він не потребує, щоб хтось йому щось підказував. Але, будучи на землі, Він веде себе як син. І Він каже, я не від себе говорив. Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати. Тобто, перше ніж щось сказати до людей, він не від себе, це йому Отець сказав, скажи оце, а це не кажи, оце скажи. Ну, виходить так. І каже, я знаю, що його заповідь – це вічне життя. Тобто, що виконувати заповідь мого Отця, так в цьому і є вічне життя. Якщо я не буду її виконувати, цю заповідь, якщо я буду щось від себе хоч що-небудь говорити, я вже не є Господь, я вже не є вічний. І Христос знову повторює, а що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець. Дивіться, яка прив'язка, яка покора, яка залежність. Ось чотирнадцятий розділ, тридцятий текст. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця. І як заповів мені Отець, так я і роблю. Вставайте, ходімо звідси. І знову ж, як заповів мені Отець. Христос каже, я не прийшов відмінити закон, а прийшов виконати. Тому що це був закон його батька. Він був добрий, цей закон, тільки, на жаль, людина не спроможна була його виконати. А Христос його виконав.
Наскільки ми бачимо в Христі оцю покору. Він каже, Отець мене не залишив, бо я завжди роблю те, що йому угодно. І це прекрасно. І тому він і говорив, що я перебуваю в любові мого Отця, тому що зберігаю його заповіді. І тепер слово до нас, Христос каже, якщо будете мої заповіді зберігати, тоді будете перебувати в моїй любові. І тепер, а які ж заповіді Христа щодо нас? Заповіді Отця щодо Христа ми почули. Він все говорив так, як Отець сказав. Він прийшов постраждати, Він виконав закон, який люди не могли виконати. А ми, які ми маємо заповіді від Ісуса Христа? І ось Христос сказав, ми прочитали п'ятнадцять дванадцять, ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Якщо ми не можемо любити один одного, то ми не маємо права сказати, що я Бога люблю, Бог в мені, я в Божій любові. Якщо ми не можемо любити один одного, ми не можемо так сказати. Якось апостол Іван у своєму посланні, першому, у другому розділі, говорить <clears throat> із третього тексту. З того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримуємося його заповідей. Я хочу звернути увагу, наскільки часто в Новому Заповіті оце слово заповідь, воно все ж таки зустрічається. Тільки ця заповідь – це не субота і обрізання, скажімо. Це щось глибше. Це любов до ближнього. Хто каже, що пізнав його, а заповіді його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримується його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Знову вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві.
Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і у ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Знову ж апостол говорить про заповіді. Каже, я не нову заповідь пишу. В принципі, Біблія вся спрямована на те, щоб виховати людину любити. І стародавня заповідь каже, це слово, яке ви чули від початку. Але і нова заповідь. А нова заповідь, вона в тому, що темрява вже минає і вже сяє істинне світло. І це істинне світло в тому, щоб ми навчилися любити ближнього. Тому що ну, в старому заповіті не дуже багато акценту на це було, скажімо, грубий був такий акцент, там, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, а от сама мотивація не проглядалася так, як вона в новому заповіті проглядається, сам мотив, оті думки, бажання, відношення до ближнього, воно в новому заповіті набагато глибше все виливається світлом Євангелія. І тому ця заповідь залишається для нас актуальною. Або ж візьміть, апостол Павло каже до Солунян у першому посланні чотири два, чотири один. А далі, брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, яким чином вам поводитися і догоджати Богові, саме так ви і поводитесь, поводитеся, аби ви все більше в цьому зростали. Бо знаєте, які вказівки дали ми вам у Господі Ісусі. В інших перекладах є, знаєте, які ми заповіді вам дали. Хоч і вказівки, тобто це щось те, що зобов'язує нас його виконувати. Це не означає, якщо ми в новому заповіті, то ми віримо в Бога, живемо, як нам хочеться. Є певні вказівки. І знову ж, далі я не читаю, апостол Павло говорить і про освячення, говорить про відношення до свого брата, що має бути братолюбство, щоб ми жили тихо, спокійно, робили свою справу, щоб ми гідно поводилися перед чужими. І це все для нас є заповіді. Більше того, ви знаєте, апостол Павло в посланні до Коринтян в першому чотирнадцятий розділ, ось давайте візьмемо, скажімо, із тридцять четвертого тексту, і те, що я зараз прочитаю, Павло каже, це теж заповіді.
Хай ваші жінки в церкві мовчать, бо їм не дозволяється говорити, а тільки коритися, як про це і закон каже. Якщо ж хочуть щось навчитися, хай удома запитують своїх чоловіків, бо не личить жінці в церкві говорити. Хіба від вас вийшло Боже Слово? Чи прийшло воно до вас одних? Якщо хто вважає себе за пророка або за духовного, хай розуміє, що оце пишу я вам, бо то Господня заповідь. Коли хто не розуміє, хай не розуміє. От навіть порядок в церкві, апостол Павло каже, це Господня заповідь. Тобто ми десь звикли часто, що от причастя – оце заповідь. Хоча, мабуть, і ніде так в Євангелії не написано, що причастя – це заповідь. Більше сказано нова заповідь, нову заповідь даю вам. Любіть один одного, любіть один одного, любіть, як я полюбив вас. І Христос це часто повторяв як нову заповідь. Зокрема, апостол Іван про це пише. І в своєму Євангелії, і в своєму посланні. І не тільки. Навіть в Откровенні Івана Богослова, чотирнадцятий розділ і дванадцятий текст написано: тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Божі заповіді. Вони не відміняються, вони залишаються. І їх так багато. А Божий апостол каже, носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Закон не відмінився. Да, той, що був, відмінився. Кінець закону Христос. Кінець закону Христос. Значить, то був закон Мойсея, а тепер наш закон – це Христос. І каже, носіть тягарі і таким чином виконайте закон Христа. І це дає зрозуміти, що потрібно в житті виконати закон Христа. Хай Господь благословить нас, щоб кожен особисто мав глибоке пізнання Бога, єднання з Ним, щоб мав заповіді Христові в своєму серці, в своєму житті, щоб ми їх виконували. Доки ми їх виконуємо, до тих пір ми в любові Христа. Якщо ми їх не виконуємо, ми неправдомовці. Іван каже, якщо хтось не любить брата, якого бачить, як він може любити Бога, якого не бачить? Хай зміцнить нас Господь у своїй любові. Помолимося. Амінь.